Вітаємо на зв'язку протезний центр «Сміливий крок». Я менеджер протезного центру Анастасія.
Вітаю, я Олексій Яценко, протезист центру «Сміливий крок».
У нас є декілька запитань від наших підписників, хочу трошки на них відповісти. Перше, чи можна протезуватися у вас з пропискою з іншої області, чи є у вас стаціонарне лікування? Так, стаціонарне протезування в нас є. Попередньо треба про це проговорити з менеджером чи з протезистом, для того, щоб розуміти, що вам знадобиться саме стаціонарне лікування. Також у нас є амбулаторне, довідки всі ми надаємо, тобто для військової частини, якщо це військовослужбовець, може отримати всі необхідні документи для частини. Чи можна протезуватися з пропискою? Так, з пропискою з іншої області протезуватись можна, але буде краще, якщо буде вже готовий весь пакет документів, тому що якщо пакету документів та направлення електронного на протезування немає, то трошки часу потрібно буде витратити для того, щоб зробити ці документи в Запоріжжі. Друге, чи можна на етапі стабілізації вже звертатися до вас по протезування? Так? І це буде найкраще, як тільки ви ну, будете мати змогу приступити до обирання протезного центру, треба вже звертатися до центру, де ви плануєте протезуватися, щоб протезисти вам а, показали, як доглядати за куксою, для того, щоб не було контрактури, як вірно вкладати а, кінцівку, для того, щоб не, ну, там, розтягувати правильно м'язи, що пришвидшить опанування протезу та покращить а, вашу ходьбу. Так, якщо потрібна допомога хірурга, чи є у вас такий фахівець? Так, у нас є всі фахівці, тому що ми працюємо в комплексі з клінікою Святого Миколая, тому в нас є всі лікарі по різних направленнях і всі супутні захворювання, не лише які пов'язані з втратою кінцівки, можемо вам допомогти вилікувати, якщо в цьому є необхідність. Якщо протез був зроблений в іншому місці, чи можна звернутися до ремонту, за ремонтом або повну заміну протезу до вашого центру? Ремонт можна звернутися, але краще всього, якщо ремонт потребує заміни комплектуючих, то це робити в центрі, де ви протезувались, тому що в них ці комплектуючі знаходяться на гарантійному ремонті. Якщо ми будемо проводити е, оплачуваний ремонт, то це відтягне термін наступного отримання протезу на великий період, проміжок часу, який, не, ну, як на мене, він не потрібно це робити. Тому, якщо це з заміною комплектуючих, то треба їхати до протезного центру, який відповідає за встановлення цих комплектуючих. Якщо це ремонт, який не стосується заміни комплектуючих, то допоможемо вам полагодити ваш протез чи налаштувати його. А на повну заміну протезу так можете звертатися до нашого центру, але безоплатно ви можете отримати протез лише один, там в кожного по-різному, але від року до трьох з половиною років. Чи можна займатися спортом, наприклад, бігом з протезом зі ступнею, чи не буде важко і зручно бігати у ньому? І не можна з цією ступнею займатися спортом, тому що для спорту є свої стопи. Е, лише лайтово якимось, е, без навантаження, тобто не дуже активним спортом. Наприклад, в спортзалі займатися так можна, але якщо там на Паралімпійські ігри готуватись, то, звичайно, ні. Тому що стопа не витримає цього навантаження. Там своє кріплення, свої навантаження, які розподіляються певним чином на ступню.
Також хочу додати, що існують різні спортивні модулі, такі як е, спортивні стопи, вони схожі, ну, схожі на ресору, спортивні колінні вузли, е, які комбінуються з тими самими ресорами, та звичайна система кріплення, до якої звикла людина. За допомогою чого тримається протез нижче коліна і не спадає. Є декілька видів кріплення протезу. Перше – це вакуум, тобто є вакуумний клапан, використовується з наколінником та манжеткою. Друге – це замок, до лайнера вкручується штифт та фіксується за допомогою зовнішнього замка. Треті такі системи, як револок, є стропа, яка в свою чергу вкручується в лайнер та має виліт з куксоприймача на п'ятдесят сантиметрів. Та за допомогою ламінованої котушки затягує куксу. Чи правда, що біонічну кисть ставлять після крюка? Чому не одразу? Так, правда. В першу чергу кукса повинна стабілізуватись у зміні розмірів. Розміри не повинні дуже сильно змінюватись. Тому плюс людина повинна звикнути до нового девайсу, повинна навчитись їм керувати, працювати, співіснувати також. Та в другу чергу на куксі спеціальним тестером ми знаходимо чутливі точки, на які потім розміщаємо датчики. Якщо кукса схудне, то ці точки ми загубимо.
Тому ми чекаємо час для того, щоб стабілізувались об'єми, та людина вже почала звикати до того, що в неї є протез.
Просто за державною програмою біонічну кість можна поставити лише через рік після первинного протезування. Все залежить від ступені ампутації, тому що не завжди просто взагалі підходить саме біонічна кість. І все ще залежить від функціональності пацієнта, тому що якщо вона йому не потрібна, наприклад, так, він буде виконувати а, там, великі фізичні навантаження, то біоніка їх не витримає, вона естетична та для а, там, комп'ютерів, більш для повсякденного життя, але а, без великих фізичних навантажень.
Дякуємо за увагу! Якщо у вас виникнуть запитання щодо протезування верхніх і нижніх кінцівок, реабілітації, звертайтесь до нашого центру «Сміливий крок». Ми радо вас проконсультуємо з будь-яких питань.